Вже за день одразу зрозуміло, хто востаннє грав у єврокубковому фіналі двадцять три роки тому. А для кого це буденна справа? Нудьгу від Бенфіки на прес-конференції та тренуванні з легкістю компенсували в Челсі. Петер Чех феєрив за трьох і переможця Ліги чемпіонів прогнозував.
I think the team who will score more goals than the other in the final will win.
Я думаю, що команда, яка заб'є більше голів за іншу, і виграє фінал Ліги чемпіонів.
І навіть коли у стотисячний раз запитали про голову та шолом, терпець собі не обірвав.
My head.
Моя голова.
I think I will have to record this answer and, and just put it on the tape every time, because I keep, you know, I get the same question every time.
Я, мабуть, запишу цю відповідь на касету і вмикатиму вам надалі. Мене постійно запитують одне й те ж.
Воротарська братія синіх навіть банальне тренування перетворить на свято. Простий стюард ще довго не тямитиме себе від щастя. Хвилину тому знімав зірок, а тепер сам, наче зірка і суддя одночасно, чий фотофініш у телефоні вирішує долю їхнього змагання. І бонус глядачам на завершення. У цих хлопців із настроєм та гумором все в повній нормі. І без того гамірний та наповнений туристами центр Амстердама у день матчу збожеволів остаточно. Такі вони передбачувані, ці вболівальники лондонського Челсі, втім, як і всі британські фани. Де б не грала їхня команда, їм достатньо знайти одне місце, в якому поєднуються всього лише два слова – паб і пиво. Саме тут їх найлегше знайти, а іноді просто почути. У фанів Бенфіки таких стійких передматчевих традицій святкування немає. Відтак відповідати доводиться не масовістю, винахідливістю. Фанам Челсі цього дня хотілося в усіх розуміннях цього слова поливати журналістів пивом, свого тренера ганебними словами.
Коли Бенітес тренував Ліверпуль, то заявив, що